2 тижні до грудня, а Тернопіль уже засніжило. Та на відміну від минулорічного першого снігу, який суттєво додав клопоту у місті, наразі ситуація спокійна і контрольована.
Техніка працювала, але не виїжджають всі одиниці без потреби. Здійснювалось посипання в основному це території на ухилах, зупинки громадського транспорту, як завжди, ну, тротуари при потребі.
Загалом працювати на дорогах міста готові 62 одиниці техніки, але наразі потреби їх задіювати немає, додає Оксана Лобурак. Самі ж містяни також на стан доріг, ожеледицю чи нерозчищені тротуари не жаліються.
В принципі, більш-менш нормально вважаємо.
Може, нормально. Ми якраз йдемо до машини, нормально.
Так. Можна під'їхати більш-менш.
І можна під'їхати.
Дуже рідко буваю на вулиці, але мене все влаштовує на даний час. Досить класно. Місто все охайне.
Та все добре, не слизько.
Нормально.
Не всі вулиці чисті.
Не всі чисті,
Ну, так, більш-менш.
Тернопіль завжди було гарне і чисте місто.
Не побільшало відвідувачів і у травмпункті. Хоч взимку, як правило, кількість звернень тут збільшується, та це пов'язують із більшою активністю пішоходів. Зараз же ввечері і через комендантську годину вночі ходить менше людей, а отже, менше травмуються.
Оптимально завжди звертатися зразу після травми, там найближчу добу-дві. Як лікарю мені простіше буде з'ясувати, пов'язати травму, ушкодження. Буває випадок, люди підвернула ногу, ходить 3-4 дня, зв'язки пошкоджені, навантажує травмовані зв'язки, приходить через тиждень і каже, давайте щось мене лікувати. А він би вже міг бути здоровий.
І якщо поодинокі випадки травматизму через слизьку дорогу трапляються, травм від бурульок наразі ніхто не отримав. Хоча загалом й із такими випадками звертаються до медиків.
Очищення покрівлі, збиття бурульок лежить на балансоутримувачах, власниках будівель, тобто це або управителі будинків, або, якщо це комерційні приміщення, власники будівель, або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Схожу погоду подекуди зі снігом і дощем прогнозують цього тижня, тож, виходячи зранку на вулицю, будьте обережні, дивіться під ноги, а у темну пору доби попіклуйтеся про власну видимість. І все буде Україна.